Привіт! Сьогодні діти вирішили забрати наш YouTube канал і спробувати себе в ролі блогерів. Чи знаєте ви, що за шкірою потрібно починати доглядати вже навіть у такому юному віці? Наприклад, для наших юних леді ми обрали бренд Litty для тестування. Дивіться далі, як вони будуть відкривати для себе новинки. У нашій мережі з'явилася косметика для підлітків, і це не просто так. Догляд за шкірою важливий у будь-якому віці, але починати краще з ранніх років. Чому? Бо правильний догляд – це як чистити зуби. Якщо зробити звичкою, то проблем буде набагато менше. У підлітковому віці шкіра зазнає серйозних змін – гормони, стрес, експерименти з макіяжем. Тому так важливо вибирати засоби, які розроблені спеціально для цього віку. Тож дівчата тестують продукти від Litty, створені з урахуванням потреб молодої шкіри. Вони не лише очищають та зволожують, а й навчають підлітків правильному догляду. Дівчата захопились, як бачите. А які ваші секрети догляду? Діліться в коментарях. Так само, як і з косметикою, перші парфуми теж важливі для підлітків. І тут вже справа не лише у ароматі, а й у тому, як вони виглядають. Для тинейджерів важливий не тільки запах, але й цікавий яскравий дизайн флаконів, які привертають увагу і виглядають стильно на поличці. А який був ваш перший аромат у дитинстві? Давайте влаштуємо хвилинку ностальгії та поділимося цими спогадами в коментарях. На зміну нашим блогерам приходять маленькі блогери, які із задоволенням знайомляться з парфумерією. Щоб догляд за собою став цікавим з юного віку, бренди придумують набори та упаковки з героями мультфільмів, супергероями та кумедними персонажами. Усе для того, щоб перетворити щоденні ритуали в захопливу гру. От би в моєму дитинстві було таке. А тож єдиний вибір батьків – тройний одеколон. Так що теперішнім дітям пощастило, на свята можна дарувати ось такі цікаві флакони, які вони точно оцінять. У нашій мережі ми підготували цілу підбірку парфумерії та засобів по догляду за собою, спеціально розроблених для підлітків. Вони містять компоненти, що відповідають потребам шкіри та віку. До речі, напишіть у коментарях, у якому віці ваші діти вперше зацікавилися косметикою. А мені вже час відпускати наших маленьких блогерів. Нам буде дуже приємно, якщо це відео збере багато лайків. Усім па-па!